Привіт! Ви на каналі "Наше господарство", звати мене Олександр. Сьогодні робочий день вже закінчився, але все одно, хоч робочий день, ми вирішили приготувати щось на вечерю смачненьке. І це у нас будуть гомілки курячі і кабачки з баклажанами. Кабачки і баклажани — це кабачки не наші, а баклажани з теплиці. Також у морозилці завалялися курячі гомілки. І так ми замішали ось такі. А насправді у мами день народження, і це у нас такий шашлик на швидкоруч. Так, бачите, гомілки, у нас тут приправи всякі, і паприка є, і цибуля, і ось цибуля, і баклажани, і кабачки. І така буде вечеря гарна, смачна. Так, цибуля у нас маленька така, отака десь, поділена навпіл, так, щоб вона не згоріла, ось така. Ось. Також кабачки нарізані кільцями та баклажани <clears throat> товщиною 1 см десь. Також воно заправлене майонезом з паприкою, сіллю. І це у нас стояло один день у холодильнику. Так, нанизуємо на шампури. Ми поставили по дві гомілки і у середині і збоку поставили цибулю для аромату, і щоб гарно пропеклося. Коротше. Так, нанизуємо по дві штуки, бо дуже великі. Так, ось що в нас виходить. Зараз кабачки і баклажани окремо на шампури надягнемо і поставимо вже жаритися. Тоді я вам покажу. Так, ось у нас вже підготовлений мангал. Дрова букові ми палили. Такий добрий нарушник, коротше, спалили. І все. Тепер є грань, зараз ще трохи почекаємо. І будемо вже ставити жарити шашлик. Давай шашлик. Так, ось вже підготовлені заготовочки. Зараз будемо їх ставити смажитися. А поки що нехай вони полежать на тарілці, поки ще трохи прогорить вогонь. Так, нанизуємо баклажани, цибулю і кабачки почергово. Баклажан, цибуля, кабачок, цибуля, баклажан, цибуля. Так. Ну, <clears throat> натикали вже два шомполи.
Як я казав, почергово. Десь і не дуже почергово, але нормально. Якось раз давно спробували баклажани і кабачки і цибулю так окремо посмажити на вогні, то дуже смачно. І так уже робимо завжди. Так маринуємо разом з м'ясом. Воно собі гарно промариновується. І тоді вже натикаємо на шомполи і смажимо. Смажиться воно доволі швидше, ніж м'ясо, але зате просто і смачно. А зараз я вам покажу м'ясо. Так, м'ясо поставили <clears throat> на вуглі. Воно вже гарно, так скоринка така гарна жовта. Зараз будемо кабачки, баклажани і цибулю ставити пізніше, бо воно швидше готується. Бачите, грані у нас багато є. Тут і не один шашлик можна пожарити. Тому зараз це гарно просмажиться і будемо куштувати. Так, пройшло 5 хвилин і вже гарні такі рум'яні у нас гомілочки. Ось бачите, вже такі шкварчать. Дуже смачно, ароматно. Ось цибулька теж дає запах такий, аромат і смак м'ясу. Тому буде смачно. Ось вже ставимо кабачки і баклажани. Ось. І нехай вони поволі собі смажаться. Так, поки смажиться м'ясо, ось хочу вам показати рибку, яку мама спіймала в магазині. Ми її гарно приготували. Багато хто вміє так робити. Маринувати у цибулиню, шкаралупу від цибулі з чорним чаєм, заварюється це і замочується 2 сутки, періодично обертаючи з одної сторони на іншу. І ось пройшло 2 сутки і будемо смакувати. Зараз подивимося, як вона буде різатися. Така золотиста, бачите, може й не видно, бо то відбиває. Ось така гарна. Зараз посмакуємо. Так, пробуємо нарізати. Ось така, яка вона всередині. Непогано ріжеться, але зато з натуральних продуктів і зато ми знаємо, що тут всередині, що ми додавали, як ми її маринували. Все домашнє приготування набагато вигідніше, тому що готується воно легко і просто і тратиться мало грошей. Тому що в цей час така скумбрія копчена Десь по 270 гривень за кілограм. А так можна купити сиру і самому приготувати і не лінуватися. Так, ось яка вона всередині. Дивіться, який гарний хвостик, золотистий такий. Ми гарно після того, як витягнули, просушили. Так, викладаємо у тарілочку. Зараз почекаємо, поки приготується м'ясо. І будемо смакувати. У нас також є ще друга, але залишимо її на завтра. Уже будемо їсти завтра. Так, уже підсмажився гарно наш шашличок. Також овочі. Такі гарні золотисті рум'яні. Буде смакота. Ось. Так, поливаємо вже м'ясо таким маринадом. Тим, що замочувалося м'ясо, маринувалося зверху. Щоб не було сухе, а соковите. Так, робимо соус. Столова ложка гірчиці, 4 столові ложки кетчупу і 5 столових ложок майонезу. Все гарно перемішуємо. І буде такий у нас соус для шашлику. Дуже любимо це поєднання. Хоч не корисно, але смачно. Отаке. Кому подобається дуже остре, додавайте більше гірчиці. Так, також замість канапок приготували таку піцу смачну. Дріжджове тісто, на нього наклали грибочки, сир, перець, гриби наші з лісу, не куплені. Такий сир, перець, <clears throat> морква з цибулею, зажарка така. І залито все яйцем, трішки майонезу і води. І це все гарно спекли. І маємо такі ледачі піци замість канапок. Так, ось такі гарні шматочки. Бачите, гарно так виглядає, а на смак дуже смачно. Так, щоб було економно, можна й додати і плавлений сирок. Тут особливо немає нічого такого дорогого. Отаке все майже своє, але смачно.
Так, бачите, такі прекрасні шматочки. Тут є ось перець, грибочки, сир, зелень є. Таке тушкована морква з цибулею. Оце все накладено і залите майонезом і яйцем і з водою. І все спечено так гарно. Так, ось така смакота в нас вийшла. Хто їсть, тому смачного. А привітайте маму з днем народження. Хто хоче, в коментарях. Так, також є в нас м'ясний салат. Рибка тут. Ось оливки дуже смачні. І отака у нас вечеря у честь дня народження. Ну все. А хто їсть, тому смачної вечері, мирного неба над головою, гарного вечора. Всім пока-пока.